Страхування в маси у мерії планують привести до страхових компаній до п'ятнадцяти тисяч бюджетників. Передусім розглядатимуть програми, що стосуються життя та здоров'я людей. Днями майбутнє нововведення зібрало за круглим столом чиновників, страховиків та медичних працівників. На чому зійшлися, знає Марія Гаврилян.
Убезпечити своє майбутнє вже зараз. Із такою пропозицією до черкасців вийшов мер Сергій Одарич. Перед міським департаментом економіки він поставив завдання протягом року розробити механізм страхування бюджетних установ та їх працівників. У перспективі це стосуватиметься рухомого і нерухомого майна.
А конкретно сьогодні я хотів би, щоб ми обмінялися думками на предмет страхування здоров'я працівників бюджетної сфери, які працюють в бюджетних закладах міста Черкаси. Це заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади культури, от, і безпосередньо, скажімо, працівники міськвиконкому.
За їх даними, кількість людей, які страхують своє життя та здоров'я, у Черкасах зросла за останні роки. Щоправда, більшість містян до таких послуг досі ставляться із пересторогою, переживають за їх якість та надійність. Та це, говорять страховики, стереотипи.
Практично сто процентів суми, яка сьогодні береться на цей вид страхування, вона практично йде як на компенсацію витрат, витрат медичним установам, на медикаменти і затрати, які бере на себе страхова компанія по організації цього процесу.
Через це, відверто зізнаються страховики, заробити на цьому вони багато не можуть, тому перевагу віддають страхуванню не окремих осіб, а колективів.
Тому що, як показує практика, страхування окремих громадян, це вимагає від їх, по-перше, пройти попереднє, попередній огляд, надати дані, а колектив, це, як і казав Володимир Іванович, все-таки є ризик, але ж тут є і молоді люди, і пожилі, і здорові, і хворі. Тому в середньому, коли страхується колектив, ціна доволі таки прийнятна, і ми маємо можливість надати допомогу всім працівникам даної установи.
Середня вартість полісу економ-класу становить у межах ста гривень.
Наше бачення таке, що ми готові з міського бюджету виділяти кошти на часткову оплату страхування наших бюджетних працівників. Тобто працівник хоче застрахуватися, частину візьмемо на себе ми з міського бюджету, частину бере, власне, сам, сам громадянин.
Єдину умову, яку міський голова все ж поставив перед страховиками, це індивідуальний підхід до кожної людини навіть при колективному страхуванні. А бюджетникам Сергій Одарич дав тиждень на обговорення цього питання у колективах. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.